Доброго дня! Хочу вам продемонструвати модельку Честер в кольорі білий мат від компанії RockWood. Честер – це такі збіжні двері білого кольору в білій плівочці, що доповнені горизонтальними лініями. Ви можете подивитися, що скло в даному випадку таке сатинове, тобто воно не пропускає світло, але тим не менш воно виглядає темне, тому що у нас там темне, але воно, якщо світло буде горіти, воно буде видно. Ви можете встановити чорне скло, якщо хочете, також буде круто виглядати. Ми встановили срібло, встановили срібну ручку для того, щоб воно прикольно дивилося. Значить, двері можуть бути 600, 700, 800, 900, 2 метри – це базово. Якщо хочете не стандарт, зробимо нижче, вище, все можна. Тим паче, що двері недорогі. На сьогодні вони коштують 6300 гривень за полотно, коробку і лиштву. Це прям супер ціна. Щодо плівочки. Плівочка має ПВХ основу, вона надійна, ніяких стиків, як ви бачите, немає. Тобто плівка починається там шух, все закриває, волога потрапити туди не може, з ними статися нічого просто не може. Далі встановили петельки отакі, видні, срібного кольору, оскільки срібне скло, і срібну ручечку. Ви можете встановити, наприклад, собі чорне скло, чорні петлі, чорну ручку. Так теж. Хочете приховані, будуть приховані. В даному випадку телескопічний у нас погонажик, ми бачимо, що регулюється. Якщо ви хочете компланарні, також можна зробити. Отака чудова моделька. Якщо вам якісь полосочки тут заважають або чогось не вистачає, у даної фабрики є ще більше різних варіантів на нашому сайті. Тому звертайтеся до нашого магазину і отримуйте найкращі двері. Дякую. З вами магазин Market-Dveri.